Друзі, всім привіт! І так, сьогодні у нас відео на таку інжирну тему, так би мовити. Значить, це трошечки Турції, напевно, приїхало на Вінниччину, чи як то можна сказати, я навіть не знаю. Ну, одним словом, сьогодні буде тема інжирна. Інжир, ну, я показував, хто пам'ятає, хто давно на моєму каналі, бачили, що в мене є інжир. Хтось там навіть було декілька чоловік, які у мене замовляли череночки, пробували вкорінювати. До речі, відпишіться, будь ласка, якщо дивитеся це відео, получилося у вас чи не получилося з корінням черенків. Ще ранньою весною тоді відправляв, чи зимою, виходить, да. От, касательно, значить, картину маємо наступну, ну, мій досвід по інжиру. Досвід по інжиру. Ось тут у мене, бачите, два кущі, он один і ось другий. От, по-моєму, 5 років вони у мене тут ростуть успішно собі, прекрасно. Но проблема в тому, що просто тільки ростуть. <laughs> І все. Урожай вони дали були ще в 21-му році. Останній раз, 22-й, 23-й, 24-й вони урожаю не давали. У 25-му році я їм трошечки зробив один хитрий агроприйом. І щоб ви розуміли, он, бачите, бребіки висять. Тобто, не знаю, чи вони встигнуть вже дозріти. Невідомо, неізвесно. Но, тим не менше, агроприйом принаймні показав, що так робити можна. Значить, яка проблема? Щороку оці кущі в мене вимерзають. Щороку. Тобто вони зимують, все окей, приходить весна, вони починається в них сокорух, ото вже туди на кінець березня, на квітень місяць починається в них сокорух, і з тими зворотніми заморозками, і вони тупо здихають, і все, і хана. Ну, тобто я так розумію дане мероприятие. Я, соответственно, відповідно, придумав собі трошечки, ну, понятне діло, що десь піддивився, подсмотрел, от, і придумав по-іншому з цим ділом працювати. Йдемо, покажу, як я придумав. А придумав, друзі, я абсолютно наступним чином. Тобто я пішов в будівельний магазин, купив собі отакі будівельні кадушки. Да? Ось, бачите, вони такі гнучкі, хто не в курсі. Вони об'ємом, ну, напевно, на 50 літрів, чи на 45, чи на 50, ну не суть. І висадив це все діло я сюди. І що я вам таке скажу? Діло ж не в самих кадушках, діло в тому факті, що висадивши сюди, я просто осінню їх забираю в підвал, а весною, десь всередині, ну, в першій половині травня, напевно, виймаю з підвалу, виставляю, і вони собі тут літо вегетують. І таким чином У мене виходить, що я отримую два урожаї. Два. Два. Перший точно, ну, зрозуміло, що визріває. На даному етапі ми з вами спостерігаємо, друзі, другий урожай, який теж, я думаю, що дозріє. Ну, принаймні в минулому році він прекрасно собі дозрів. То я сподіваюся, що і в цьому році він прекрасно дозріє. До речі, зверніть увагу, хто он досидить, бачите? Не знаю, фокус передає, не передає. Наша подружка цикадочка. Бачите, як вона приховується, все, вона там хитра така. Вона не знає, що я хитріший, і зараз я їй відірву башку. Опа! Ось вона, бачите? От, буйволовидна цикадка, хто не в курсі, хто не знайомий. Бачите, вона і на інжир оком кинула. Ну нічого, зараз я їй кину башкою. О, все, долітався наш цикадка. Значить, дає абсолютно адекватний вміняємий урожай. Це все діло іменно саме в форматі отакому, як бачите. Тобто в кадушечках на кожній гілочці прекрасне навантаження. Дає він два. Перший урожай в мене дозрів десь в середині, ну, обично в червні взагалі-то має дозрівати, але в мене він щось в першій половині серпня, напевно, дозрів. Перша половина десь туди, 10-15 число, якось так вийшло. От. Ну, він дозрів, ми успішно його з'їли, його було небагато. А от другого урожаю то доволі таки серйозна, серйозна закладка, серйозний об'єм. От. Відповідно, мені, в моєму випадку це якийсь, не знаю, далмацький, не ну, коротше, синій, темно-синій такий він, темно-темно-синій. Ото такий, як то продають в цьому, такого він якогось, ну, таке насиченішого синього кольору. Отакого. Смачний, класний, солодкий, але я, в свою чергу, мав таке доволі дике бажання, ну, відносно дике, ну, коротше, я дуже хотів ще того білого якогось цікавого. От, і щось я так собі, ну, думаю, а якось десь потім пошукаю, якось десь потім пошукаю. Ну, відповідно, прийшов час, в мене <laughs> з'явився підписник, з яким підтримуємо постійний зв'язок. Ігор, привіт. От, ми щось спілкувалися одне, друге, третє, п'яте. От, і він каже, там, типу, що от є в мене знайомий дядько, який займається, ну, коротше, займається саджанцями, там, туди-сюди. Ну, я собі не придав значення. Ми побалакали, яка треба буде якось до теми інжиру повернутися, бо мені, типу, інжир цей цікавий, скажімо так, цікава тема інжиру. Хочу, тому що, ну, реально мені він подобається, дружині моїй подобається дуже. Він такий прикольний, солодкий. Хоча, допустим, Данік, маленький агроном, йому щось не дуже заходить. Він чересчур солодкий, не знаю, може він ще не зрозумів отої всієї смакової фішки, да? І, значить, мій підписник це все діло організували. І організував він це <laughs> з чоловіком цим, який займається саджанцями.
Я знову ж таки ще не до кінця розумію, про що і про кого йде мова. Ну, одним словом, приходить мені посилка, хлопці скооперувалися і роблять мені подгон. Значить, приїжджає мені, ну, то, що я просив, ніби, кажу, хотів би отакого, такого-то. Приходить. От він. Далмацький, тобто це той, що білий. А до нього ще в комплекті приходить, друзі. Як це? Корабль пустині, ні? Не корабль пустині, зараз я вам скажу. А, король пустині. <laughs> Корабль пустині. Я, коротше, весь на радостях, бачите. Тобто, оце череночки, які були висаджені вкорінені, отакі вони вже дали прирости в цьому сезоні, як бачите. Шикарні просто, ну просто бомбей саджанці. Значить, вони, подивимося, можливо, вони будуть довегетовувати вже в цій посуді, а на весну я їх вже пересажу в більш таку об'ємну посудку, щоб, ну, розганяли, набирали обороти. Зараз вже нехай визрівають, тому що я зараз, якщо пересажу, то, напевно, спровокую їм активний ріст, чого вже, напевно, в цю пору не варто робити. От, тому вони так і хай залишаються, а вже коли підуть в стан спокою, то будуть пересаджені тоді в, ну, більш таку серйозну об'ємну посуду. Щось я придумаю і придбаю. І мало того, значиться, даний чоловік мені бонусом кидає на пробу даний інжир, зараз будемо куштувати, і виноград. А чому кидає виноград? А все предельно просто. Дивіться. Інжир далмацький, король пустині, два штуки, і виноград Альміра, і Асканія. Значить, білий і розовий Асканія. Супер новинки. Виявляється, друзі, виноград написано в подарок. Значить, виявляється, дана ситуація, що це в нас ніхто інший, як Карпушев Андрій Вікторович, друзі. Тобто, оця вся штука мені прийшла від селекціонера, друзі. Тобто, це чоловік, який займається селекцією винограду і, відповідно, інжиру. Я навіть деякі відео зустрічав його в Ютубі, подивлявся. У нього такий канал називається Карпушев Андрій. Тому, кому цікаво, показую ще раз, ось є номер телефону. Дзвоніть і замовляйте. І я думаю, що не відкладайте по часу. Диктую, хто можливо не бачить чи не має можливості, диктую номер телефону Карпушева Андрія Вікторовича. 096 35 24 728. <clears throat> Звертайтеся, хто там хоче замовити собі якісь новинки непосередньо саджанців. Я, чесно скажу, не дзвонив до цього чоловіка. Я просто кажу вам дякую.
Пане Андрій, дякую вам, велике дякую за такий подарунок. Я взагалі не очікував. І ну, буду шукати місце. У мене там вже є кандидати, кого я буду казнити в цьому році <laughs> на винограднику. От, відповідно, я їх казню і дані саджанці займуть своє достойне місце на моєму винограднику. От, но на даному... Ігор, дякую. Андрій, дякую. Велике. От, і на даному етапі, відповідно, ну, є смисл скуштувати дану ягідку, тому що я так розумію, що Альміра, це ось білий, пан Андрій мені кинув на пробу, а Асканії вона вже, напевно, або закінчилась, або ще зелена. Ну, швидше всього, що вже закінчилась. Раз її немає. І, відповідно, два інжирчики зараз ми покуштуємо. Я сьогодні не сам, ми зараз покличемо нашого независимого експерта. І що він ще по тому поводу скаже? Тут, бачите, до мене Саньочок прискакав.
Доброго дня всім.
От, відповідно, Саня, як бачиш, зараз будемо з тобою робити дегустацію невеличку. Давайте я розверну камеру. Розрізай, подивимося, що всередині в нас інжирчик, да.
Що, інжир спочатку?
Ось така красота. Щось мені підказує, що він капець який солодкий.
Угу, далі другий розріжемо.
Давай.
Да. Консистенція така.
А це щось. Слушай, а це, напевно, один того сорту, а один того сорту. Може таке бути? Вони, ну, по формі, принаймні, відрізняються.
Да, але ну, консистенція трошки відрізняється.
І консистенція відрізняється, да.
Ну.
Давайте пробуємо той і пробуємо той. Дивіться. Ну, коротше, я знаю, як він на смак. Пробуй.
Угу.
Огонь?
Якийсь навіть присмак груші якийсь. Чуть трішечки віддається, да?
Такий цікавий, да. Да. Так, і пробуємо цей.
Супер.
Оцей вообще класний.
Да, це значить різні ці.
Угу. Різні сорти. А може різний стан зрілості. Той смачний, а цей вообще капець.
Оце бомба. Мені цей смачніший.
Вообще бомба.
Принаймні ця ягідка смачніша.
Коротше, по інжиру, друзі, точно звертайтеся, бо я у відео бачив, що в пана Андрія, ну, в старих відео, я не знаю, як там по нових, але в старих відео я зустрічав, що в нього багато всяких сортів інжиру. Ну і попробуємо наш виноградик. Така, давайте я розверну. Дивіться, ягодка взагалі ні разу не маленька. Така, ну, капець крупна ягідка. Це якийсь фрагмент, вісюлька, видно, теж щось з опоздавших щось мені підказує. Отака.
Визрівші, бачиш?
Да. Визрівши бомба.
Консистенція така класна. Має бути трошки, да.
Мармеладна, мармеладна, да? Консистенція мармеладна, да, він такий аж напівпрозорий стає. І, ну, розмір, я не знаю, ягодки десь, напевно, до 4 сантиметрів.
З підхрустом бомба.
Я?
Угу.
Да.
Супер.
Да. Да.
Дуже смачний.
Кісточки чорні. На смак або обалденні. Це новинка, я чесно скажу, я навіть не знаю, скільки це діло коштує, бо новинки завжди коштують немало. Но ну, такий виноград 100%.
Він каже, аж прозорий, бачиш?
Да, я ж кажу, що аж просвічує. 100% таку штуку варто замовляти. Непосередньо в оригінатора, не в тих, хто вже там потом. Тому що найякісніші показники це будуть взяті у оригінатора сорту, розумієте? Ну, хто в темі, той розуміє, що якщо саджанець був колись на прививках, на одній, на другій, на третій, він, ну, чистота сорту вже втрачається. Но коли він взятий в оригінатора, іменно з його череночка, максимально буде схожий. Тому, хто там планує щось чимось обновитися, щось досадитися, повторюсь, показую ще раз. До пана Карпушева Андрія звертайтесь, ось його номер телефону. Переписуйте і дзвоніть, телефонуйте, звертайтеся, замовляйте. Якось. Да, виноград мені, звісно, прикольний. Мускату немає? Ну, дуже смачний. Дуже прикольний. Коротше, він точно займе достойне місце в мене на винограднику. Ну і, відповідно, інжирчики теж <laughs> будемо культивувати цих красавчиків, бо, ну, мені подобається інжир, дружині моїй теж подобається. Можливо, колись і будуть такі об'єми, що можна буде замовити собі на пробу урожаю. Я колись мріяв посадити так, щоб було кущів, напевно, 200 <laughs> інжиру. Ну, так і не склалося з інжиром. Тоха вдарився в персиково-виноградну тему. <laughs> З інжиром не склалося. Ну і все. Ну що, в мене на сьогодні все. Хлопці, Ігор, дякую. Андрій, дякую максимально велике. До нових зустрічей. Кому цікаві дані речі, номер телефону є. Я ще в описі під відео прикріплю на всякий випадок. Телефонуйте. Як мінімум, просто зателефонуйте і від мене ще раз подякуйте пану Андрію. У мене все. Всім пока-пока. До нових зустрічей.